Всім привіт! Сьогодні я хотів записати відео по ще одному з моїх шаблонів, і це шаблон «Податковий помічник». Пару слів про те взагалі, що це за шаблон і кому він може допомогти. Даний шаблон, його мета взагалі допомогти у вирішенні питань, які пов'язані з підприємницькою діяльністю. Я сам являюсь ФОПом другої групи, тому мені потрібна була зручна система, яка допоможе мені фіксувати мій дохід та робити автоматичні підрахунки у вигляді загального доходу у гривнях, тому що ФОПи третьої групи також отримують доход у валюті, а також інші податкові розрахунки на кшталт сума податку, яку я маю сплатити, та податковий календар. Детальніше про функціонал цього шаблону ми поговоримо трохи далі. Зараз я хотів сказати ще декілька важливих речей. По-перше, цей шаблон підійде лише ФОПам, які перебувають на спрощеній групі оподаткування. Але навіть тут даний шаблон він не підійде ФОПам, які перебувають на четвертій групі оподаткування спрощеної системи. Тому перелік ФОПів, яким він взагалі підійде, такий. Це ФОПи першої групи, ФОПи другої групи, ФОПи третьої групи та ФОПи третьої групи з ПДВ. Але ФОПи третьої групи з ПДВ даний шаблон ніяк не вирішує питання щодо ПДВ. Тобто тут ви зможете лише фіксувати ваш дохід, отримувати розрахунки, суми податків та податковий календар. Всі питання, пов'язані з ПДВ, вони залишаються поза рамками даного шаблону. Ну, думаю, в принципі, поки цього достатньо, і давайте розглянемо детальніше сам функціонал цього шаблону. Дивіться, взагалі в цьому шаблоні є декілька view, тобто view бази даних. Я думаю, вже більшість знає, що таке view. Якщо хтось не знає, то в мене є на каналі також окремі відео прямо по темах з мого безкоштовного курсу по Notion. Ви можете також переглянути. Цю тему конкретно ми вже розглядали, хоча курс поки ще записується і вже <laughs> скоро ми його завершимо, але там є ще цікаві теми. В даному шаблоні у нас є декілька view, тобто для ФОП третьої групи, другої, першої та третьої групи з ПДВ. Ті, хто придбають цей шаблон, отримають цю базу даних з усіма цими view. Якщо ви, наприклад, ФОП третьої групи, вам ні до чого ці інші view ФОПів другої, першої і так далі групи не потрібні. Ви можете сміло їх ось так видаляти. Всі також можна видаляти. Тобто ви можете залишити тільки той view, який відноситься до вашої групи ФОП. Чому це важливо? Кожна група ФОП, вона має відповідне фільтрування. Тобто на неї вже виставлений фільтр, до якої групи ви відноситесь. Якщо ви працюєте, наприклад, ви створите свій власний view, то вам до кожного запису, до кожного квартального запису, тому що, дивіться, взагалі логіка буде така, що квартальний запис – це основний запис, а дочірні записи – це доходи, які ви будете отримувати. Зараз детально не будемо, ви зрозумієте, чому так. І якщо ви працюєте не з view, яке вже преналаштоване у шаблоні, то тоді вам треба буде заходити в квартальний запис та проставляти групу єдиного податку ось тут.
Тому я дуже раджу працювати саме з view, який я вже налаштував. Звісно, якщо ви протягом вашої підприємницької діяльності міняєте вашу групу ФОП, то тоді вам треба створювати окремий view. Наприклад, ви з третьої групи або з першої перейшли на третю, да? Вам треба тоді створити view для третьої групи, вже вашої нової групи, і виставити у фільтрах, як в мене тут виставлено, групу єдиного податку. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що від цього залежать всі суми податків і дати, календарні дати. Тому про це не забуваємо і слідкуємо за цим. Ну а зараз давайте детальніше про функціонал. Я буду розглядати на прикладі ФОПів третьої групи, хоча ми певні нюанси розглянемо і ФОПів першої і другої групи, як воно відбувається. І навіть зараз ми так і почнемо, тому що про фільтр групи оподаткування я вже сказав, можна вважати, що воно автоматизовано, тому що дуже рідко ми змінюємо групи ФОП, але навіть тоді виключення, точніше, що треба зробити, я повідомив. А що треба зробити, коли ми хочемо почати працювати з цим шаблоном? Давайте створимо запис. Ось ми створюємо основний запис і назвемо його другий квартал, так як зараз у нас йде другий квартал, квітень місяць. Да? І одразу проставляємо дату кварталу. Дата кварталу, слеш дата надходження, ви зрозумієте, чому в нього така назва. 1 квітня, і дивіться, щоб проставити кінцеву дату, робимо ось тут end date, цей перемикач вмикаємо, і 3 місяці це буде 30 червня. Да? Наш квартал другий, його тривалість з 1 квітня по 30 червня. Одразу у нас тут заповнилась властивість найближча дія. Про це поговоримо трошки далі, але зараз хотів уточнити, які дії вам треба одразу зробити. Краще розглянемо на прикладі ФОП першої групи, тому що у ФОП першої групи тут є одна властивість, якої немає в інших. Це прожитковий мінімум. Дивіться, такі властивості, як прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата, треба вести вручну і треба їх знайти в інтернеті. Але це не складно, це робиться за 5 секунд. Я просто знайшов, який прожитковий мінімум на 2025 рік і яка мінімальна заробітна плата. Прожитковий мінімум він є тільки у ФОП першої групи, тому що тільки для ФОП першої групи цей показник взагалі важливий, адже саме від нього відсотково розраховується розмір єдиного податку. Бачите, він також розрахувався, тому що ми його заповнили. Мінімальна заробітна плата використовується для розрахунку військового збору та єдиного соціального внеску для ФОП першої групи і також для ФОП другої і третьої групи. У третьої групи там будуть виключення, так як єдиний податок і військовий збір, він розраховується від доходу. Але все це вже в шаблоні враховано і всі розрахунки працюють вірно. Тому, ще раз, що треба зробити вручну, це проставити прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату. І робити це треба саме на рівні кварталу. Давайте зараз повернемось до ФОП третьої групи. І дивіться, я тут створив основний запис, це квартал.
Весь наступний дохід треба вносити як дочірній запис. Наприклад, в мене вже було три транзакції, да, за цей квартал. Ось перше, друге і третє. До речі, що важливо, дата надходження, коли у нас батьківський запис, він, ну, тобто його є дата початку і дата кінця, то дочірній запис завжди буде створювати автоматично дату, в залежності від того, коли ви створили запис. І це дуже важливо, тому що переконайтеся, що ви тут дату, якщо треба, змінили, тому що особливо для ФОП третьої групи, ну, в принципі, для всіх, але для ФОП третьої групи особливо, ця дата важлива, тому що коли ми отримуємо дохід у валюті, то нам треба чітко розрахувати обмінний курс саме на дату надходження валюти. Тому перевіряйте це. Якщо у нас, ну, наприклад, перше надходження ось сьогодні 28 квітня, да, а перше надходження у нас було 8, то я просто, ну, маю це вручну виправити. Тобто проставити саме ту дату, коли дійсно до мене прийшло надходження. Ось ми створили три транзакції, да? Ми їх тут зафіксували. Мінімальну заробітну плату, звісно, я більше не заповнюю. Точніше, ми її не заповнили на рівні кварталу для другого кварталу. Кожен квартал прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату треба вносити вручну. Але ви маєте це тільки на рівні кварталу робити. Для дочірнього запису цього вже робити не треба, просто залишаємо їх пустими. І дивіться, зараз я хочу заповнити дохід, який я отримав. Наприклад, я першу транзакцію отримав у валюті. Я напишу 1000. Це просто сума. Ну, вона тут, ця властивість, вона у форматі number with commas. Якщо ми її тут зараз відкриємо, бачите, number with commas. Я не робив її, наприклад, долар чи євро, тому що, ну, насправді може прийти в різних валютах. Да? Я натомість зробив поряд два чекбокси. Якщо вам треба якась інша валюта, просто скопіюйте цей чекбокс і вставте валюту, яка вас цікавить. Ну, найпоширеніші долари і євро. Наприклад, мені прийшло у євро. Це ніде не відіграє насправді, це просто суто для нашої інформації, щоб ми розуміли, цей дохід нам прийшов у євро. Тобто воно не має жодного іншого значення. Але натомість, щоб не робити всю властивість долар, а потім, якщо нам, наприклад, ще приходить валюта у євро, щоб ось такі довгі властивості їх не дублювати, щоб таблиця не була занадто довгою, я просто це зробив в більш мінімалістичному вигляді. Так, і, звісно ж, нам треба курс конвертації. Да? Давайте введемо. Якщо не помиляюсь, на сьогодні курс у нас 43,38. І як бачите, у нас автоматично пройшла конвертація і підрахувала суму у гривнях, загальний дохід у гривнях. Давайте для другої і третьої транзакції тепер проставимо дохід у гривнях. Наприклад, друга транзакція це було 10 тисяч гривень і третя 25 тисяч гривень. І як бачите, у нас тепер в загальному доході вони також підтягнулися. Тобто євро з євро завдяки обмінному курсу у нас перейшло у гривні, в загальний дохід у гривні.
І наш дохід у гривнях також тут відобразився. Це потрібно для того, щоб потім на рівні кварталу, ось рівень кварталу, підсумувати весь загальний дохід, який ми отримали за квартал. Звісно ж, колонку дохід у гривні треба залишати пустою, якщо сам дохід був у валюті. Да? Тобто, бачите, тут ми отримали 1000 євро, дохід у гривні пустий, втім, я потім конвертую і в загальному доході отримую. І ще дуже важливо, цей загальний дохід у гривні, він потрібен насправді тільки для ФОП третьої групи, тому що для ФОП першої та другої групи, ось дивіться, я, наприклад, тут відкрию, да? І у нас тут є дохід у гривнях, ось 5 тисяч, 10 тисяч, і ми підсумували 15 тисяч. Якщо я тут зараз, давайте ми знайдемо цю властивість загальний дохід у гривнях, то тут також буде на рівні другого кварталу 15 тисяч гривень, бачите? Тобто для ФОП першої та другої групи воно просто дублює властивість дохіду гривні. Втім, звісно ж, не видаляйте, жодну властивість тут видаляти не можна. Це все треба, щоб воно правильно працювало потім на рівні звітів, бо у нас у шаблоні є ще купа звітів, які ми розглянемо трохи пізніше. Так, давайте зараз повернемося до ФОП третьої групи. Як я і сказав, у нас тут іде підрахунок нашого загального доходу, і, до речі, знизу у нас ще є один підрахунок, який вже підсумовує, скільки ми отримали за всі квартали. Тобто другий квартал 78 тисяч із залишком, перший 42 тисячі, і в сумі у нас 120 тисяч гривень. Також хотів зазначити, що, як бачите, ми заповнили мінімальну заробітну плату, да, і одразу у нас автоматично, знову ж таки, тут дуже багато формул, які все роблять автоматично, насправді тут мінімум ручних дій. Вам треба тільки прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату внести і фіксувати, коли ви отримали конкретний дохід, ну і в якому розмірі. Да? Бачите, розмір ЄСВ у вас автоматично визначений. При цьому ЄСВ ж ФОПи можуть платити як раз на місяць, так і раз на квартал, вірно? Тому у нас є властивість ЄСВ за один місяць, яка підказує вам, скільки вам треба заплатити, тут це 1760 гривень. Або якщо ви платите ЄСВ раз на квартал, то також є властивість, яка автоматично підраховує, якою буде сума ЄСВ, якщо ви платите її раз на квартал. Крім того, ми вже ввели дохід, і у нас автоматично підрахувалась сума єдиного податку, яку ми маємо сплатити. Це 3919 гривень. До речі, дивіться, якщо я відкрию зараз дочірні записи, то для ФОП третьої групи, тому що тут, як я і казав, у нас податок він залежить від саме це відсоток від доходу, да? У нас ми бачимо на рівні доходу, скільки був податок, тобто 43 тисячі 380 гривень ми отримали, 5% від цього податку буде 2169 гривень.
І так, по кожній транзакції ми бачимо і єдиний податок, і військовий збір. ЄСВ, звісно, ми не бачимо, тому що ЄСВ ми платимо раз на місяць або раз на квартал, і вони ніяк не співвідносяться від, ну, точніше, з нашим доходом, який ми отримали. А єдиний податок і військовий збір, крім того, щоб побачити на рівні дочірніх записів, ми також потім бачимо їх суму на рівні кварталу. Тобто за квартал загалом я маю заплатити розмір єдиного податку 3919 гривень та військовий збір. Для ФОПів першої та другої групи, так як це не залежить від податку, то коли ви створите дочірні записи, до речі, це обов'язково, навіть якщо ви дохід не отримували, бо така логіка шаблону, і про це тут сказано. Тому, якщо у вас навіть немає доходу, створіть запис за квартал, визначте період кварталу та просто створіть хоча б один дочірній запис. Це треба обов'язково, щоб ви правильно бачили всі податкові дати, коли вам все одно треба зробити певні дії, адже все одно єдиний податок, військовий збір та ЄСВ платити треба. І це не залежить від того, чи отримали ми прибуток, чи ні. Так, і давайте подивимося, що у нас по ФОПам першої та другої групи. І ми бачимо, що розмір єдиного податку це 302 гривні 80 копійок і військового збору 800 гривень. І розраховуються вони, як я вже і казав, від прожиткового мінімуму та від мінімальної заробітної плати. І другої групи все те ж саме. Ну, єдине, що, звісно, інші розміри податків, да? Також воно все автоматично розраховано, вам взагалі нічого робити не треба. І тепер давайте визначимось з тим, коли все-таки ми платимо ЄСВ. Для того, взагалі, щоб позначити, коли вами була виконана певна дія у шаблоні, коли ви відкриваєте на рівні кварталу, ну, ці властивості будуть навіть якщо ви відкриєте дочірній запис, але, ну, треба працювати на рівні кварталу. Коли ми перейдемо ось сюди, тобто подивимось деталі, да, нашого запису, у нас є тут такий розділ, як сплата податків. Якщо ми їх відкриємо, у нас тут купа чекбоксів. Дивіться, поясню. Є чекбокс ЄСВ перший місяць кварталу, другий місяць кварталу і третій місяць. Якщо ми обрали платити ЄСВ помісячно, а не раз на квартал, ми для себе інформативно відмічаємо. Перший місяць, квітень, наприклад, пройшов, ми сплатили ЄСВ. Супер, ми відмітили тут. Другий місяць також сплатили. Третій місяць також сплатили. Якщо платимо раз на квартал, то відмічаємо просто тут в кінці єдиний податок, військовий збір та ЄСВ. Так, він також враховує єдиний податок, військовий збір і ЄСВ, але тут уважно, ФОПи першої та другої групи для вас є окремі властивості. Єдиний податок плюс військовий збір перший місяць кварталу, другий та третій. Тому що ФОП першої і другої групи мають платити єдиний податок і військовий збір помісячно. А ця властивість, яка ось тут єдиний податок плюс військовий збір плюс ЄСВ, вона для вас більше інформативна, що ви все в цілому оплатили.
Але для ФОПів третьої групи, якщо ви платите раз на квартал, я, наприклад, все плачу раз на квартал, то мені треба проставити тільки ось цю одну галочку. Але, звісно, якщо я обираю платити ЄСВ помісячно, я можу також проставити ЄСВ перший місяць кварталу, другий місяць кварталу та третій місяць кварталу. І просто в кінці, коли вже заплачу раз на квартал єдиний податок та військовий збір, також проставити тут. Насправді, я думаю, тут логіка дуже проста і в цілому всім зрозуміло. Ми просто обираємо в основному, коли ми платимо ЄСВ, і потім в кінці для першої та другої групи також помісячні єдині податки, єдиний податок і військовий збір, для ФОПів третьої групи це раз на квартал. Крім того, ось тут у нас у властивості є якраз ще такий підрахунок, як сума за квартал, єдиний податок, військовий збір та ЄСВ. І дивіться, що вона робить. Вона дивиться, який розмір у нас єдиного податку, 3919, військового збору та ЄСВ за квартал. І в сумі це 9982. Давайте тоді рухатися далі. Далі у нас йде податковий календар. Податковий календар – це дуже прикольна штука, яка тут налаштована. І що вона робить? Ми маємо 4, навіть трошки більше властивостей, і давайте по кожній з них. Перша – подача податкової декларації. Вона автоматично визначає, коли саме ваша група ФОП, вона дивиться на те, до якої групи ФОП ви належите, маєте подати податкову декларацію. Наступна – це сплата єдиного податку. Ми дивимося, коли ми маємо сплатити єдиний податок. Також сплата військового збору, також сплата ЄСВ за квартал, якщо ми платимо ЄСВ за квартал, і сплата єдиного соціального внеску помісячно, якщо ми обираємо платити помісячно. І дивіться, є ще така властивість, як найближча дія. І найближча, <laughs> трошки не так написали, найближча дія, вона аналізує якраз таки всі ці властивості і дивиться на те, яка з них є найпершою. Тобто вона бере всі дати, які ми тільки що розглянули, і якщо у нас єдиний соціальний внесок за місяць раніше, ніж будь-яка інша дія, то тоді він вам підкаже, що 19 травня у нас найближча податкова дія. Ми маємо сплатити єдиний соціальний внесок за місяць. Але, звісно, якщо ви платите єдиний соціальний внесок за квартал, раз на квартал, то можете сміло ігнорувати це попередження і чекати, поки тут не з'явиться інше. Також у нас є така властивість, як прибуток за квартал. Тут можна було зробити тільки прибуток за квартал, поясню чому. Тому що я не можу знати, як ви оберете платити ЄСВ раз на місяць чи раз на квартал. А якщо я цього не знаю, то я не можу правильно розрахувати. А що тут розраховується? Ми дивимося на суму нашого доходу та віднімаємо від неї суму наших податків. І так ми отримуємо суму нашого прибутку. І як я і сказав, поки я не знаю, чи платите ви раз на місяць чи раз на квартал, Я не можу рахувати саме суму прибутку по кожному доходу. Да? Тому прибуток ми дивимось тільки раз на квартал. Але у нас є дуже прикольні звіти, які ми розглянемо ще трошки пізніше. Ну і давайте пройдемось трошки ще по інших властивостях, які у нас є. В принципі, ми основні вже переглянули, але також ми можемо зайти сюди і подивитись, що ми ще можемо визначити послуги, по яких ми отримали дохід, і можемо ще визначити клієнта, від якого ми отримали дохід. Створюєте клієнта, це властивість Select, і просто якщо у вас це систематичний дохід від цього клієнта, завжди зможете обирати, і потім у нас є звіти, які аналізують, від якого клієнта, скільки доходу ми отримали. Також тут йде автоматичне визначення кварталу, це також потрібно для звітів, можете тут не звертати увагу. І ще у нас є ліміт нашого доходу, бо кожен ФОП, він має свій максимальний ліміт доходу, який він може отримати на цій групі ФОП. Тому ця властивість дивиться, на якій групі ФОП ви перебуваєте, і показує вам у такій прогрес-шкалі, скільки вам до максимального порогу. Ось той дохід, який ми зараз ввели для третьої групи, це лише 0,8% до максимального доходу. А ліміт доходу у гривнях написаний у нас ще нижче – 9 мільйонів 336 тисяч гривень для третьої групи ФОП. В цілому по властивостях це все. Давайте переходити до звітів. Звіти у нас наступні. Загальний дохід. Дивіться, всі звіти у нас налаштовані по фільтрах також. І фільтри у нас основні – це група єдиного податку. Всі звіти налаштовані на третю групу єдиного податку. Тому ті, хто придбає цей шаблон, єдине, що мають зробити, це зайти в кожен звіт і фільтр виставити на свою групу єдиного податку. Також у нас тут є квартал, бо ми дивимось наш дохід поквартально. Якщо ми не хочемо дивитись поквартально, ми просто видаляємо і отримуємо ось таку статистику, що в другому кварталі ми отримали стільки, а в першому кварталі отримали стільки. Я поки поверну перший квартал. І крім цього, також ми дивимось, що ми хочемо переглядати дохід саме за цей рік. Якщо ми це не хочемо, також цей фільтр видаляємо, і тоді нам буде доступний дохід за весь час, який ми, в принципі, вели діяльність. Да? Тому тут у нас саме дохід за рік. Чому я це підмічаю? Тому що якщо, наприклад, це вже січень 26-го року, у вас тут буде пусте. Тому не дивуйтесь, що воно пусте, тому що це цей рік, і ви маєте змінити його, наприклад, на попередній рік, past year, і тоді ви побачите дохід за весь попередній календарний рік. Також у нас тут є сума податків, рівно та ж сама логіка, рівно ті ж самі фільтри. Тому всі зміни я вже сказав, які треба зробити для вашої групи ФОП. Наступний фільтр – це помісячний дохід. Він показує, в якому місяці яка сума вашого доходу була. І показує це у вигляді ось такої прикольної діаграми.
Тобто ось наш дохід за лютий, ось за березень, і ось тут у нас іде дохід за квітень. Далі у нас є ще звіт по нашому прибутку за квартал. Тобто ми підсумовуємо саме прибуток. Про це я і казав, що ми можемо підсумувати лише за квартал, але ми маємо таку статистику, яка все одно залишається для нас досить інформативною. І також ми маємо ще два звіти – це дохід за клієнтами і за послугами. Дивіться, зараз це у нас виглядає ось так, тому що ми наші доходи ми не розділили їх по клієнтам та по послугам. Да? Але давайте я піду вгору і ось ці записи за цей квартал ми зараз додамо сюди клієнтів. Наприклад, це буде, так, я знайду, тут буде клієнт 1, тут буде клієнт 2, так, зараз знайдемо клієнт 2, і тут також це буде клієнт 1. Так, не туди, клієнт 1. Треба було одразу і послуги проставити, зараз я швиденько це зроблю, щоб вже воно було, наприклад, це розробка, наступне також це буде розробка, і потім третє це буде дизайн. Да? Тобто ми отримали дохід від клієнта 1 і отримали його за розробку. І тепер, коли ми повернемось до наших звітів, ми бачимо, що ось у нас є дохід. Тут ще залишилося пусте значення, тому що це дохід у нас тут йде не за квартал, це загалом дохід. Якщо ви хочете додати за квартал, тут все просто. Ви просто пишете квартал та виставляєте одиничку. Ми отримуємо за перший квартал або двійку, бачите, тому що в другому кварталі у нас усюди є клієнти. В першому у нас клієнтів не було. Для цього типу звіту я вважаю, що нам квартал він не потрібен, тому що ми хочемо дивитись, в принципі, дохід по клієнтах, тому я залишив так. Але як треба додати фільтр, я тільки що показав. Ось ми бачимо, що по перший клієнт нам приніс 68 тисяч доходу, що дорівнює 56, можна сказати, відсотків від нашого загального доходу. Да? Другий клієнт і дохід, в якому ми клієнта не проставили. Рівно та ж сама логіка по послугах. Тобто ось розмір доходу за послуги, за дизайн і там, де ми це не позначили. Ось такий от шаблон, податковий помічник. Мені цей шаблон дуже подобається. Всі підрахунки проводяться швидко, автоматизовано, вірно, тому мені максимально зручно з цим працювати. І вся історія у нас знаходиться перед нами. До речі, тут ще можна, я забув сказати, що тут ще можна додавати інвойси, якщо комусь треба. Дайте знати, чи сподобався вам цей шаблон, Чи сподобалось вам відео, поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на канал, якщо вам було цікаво, і залишайте коментарі, залишайте свої думки з приводу того, як ви взагалі знаходите цей шаблон, чи закриває він всі потреби для ФОПів чи ні. І кого зацікавить сам шаблон, то під цим відео ви знайдете посилання на нього. Також на моєму сайті ви можете знайти і інші шаблони. Крім цього, наша компанія займається розробкою веб-сайтів, тому якщо ви вже замислювались над тим, що вам потрібен сайт, можете знайти наші контактні дані, також посилання на сайт нашої веб-компанії знаходиться під цим відео, і ми обов'язково вам допоможемо. Навіть якщо у вас ще немає фінального бачення вашого сайту, якщо ви не знаєте, які вимоги до нього потрібні, то ми також допоможемо вам їх сформувати і досягти цих вимог. Ми не просто розробляємо веб-сайти, ми закриваємо саме ваші бізнес-задачі. Ну а на цьому це відео все, і побачимось у наступних.